Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, і за вікнами ви вже можете бачити тупо вечір, чисто сутінки, прям настоящі. І, знаєте, пізненько ми сюди завітали. Прям пізненько. От уже прям тупо вечір-вечір, тупо вечір-вечір. Але це не саме головне. Саме головне те, що ви можете завітати сюди і пограти разом зі мною в будь-який момент, просто завантаживши гру по посиланні в описі. Ви можете її завантажити так само, як на телефон, так само і на комп'ютер. Абсолютно нема ніякої різниці. І як тільки ви її завантажите, у вас виходить все буде максимально чітко, максимально класно. Ви там зайдете, побігаєте по вокзалі, поймете, що ви реально солідний Челікс, але вам не вистачає трохи капуст. І тоді в бій приходимо мій промоку. Щоб його ввести, вам про просто напросто потрібно відкрити менюшечку, нажати восьмий пункт, використати промокод, потім ввести промокод і написати сюди Коу. Після того ви жмакайте далі. Вам пише ви успішно використали ютуберський промокод, ви красавчики, реально годні чоли. Які реально ну солідні пацки Потім ви жмакаєте сюди забрати бонус за промокод, получаєте 200 штук і йдете, кайфуєте свій поняв. І купляєте конкретно жорстку тачечку. Я би даже знаєш, я би даже з'їздив би і подивився на даний момент, які можна купити машини за ці самі 200 тисяч. От мені прям реально цікаво. Скоріше за все, це, понятне діло, придасть їхати в автосалон економ класу, як мені здається. Але то не сама більша проблема. Сама більша проблема, що автосалон економ класу знаходиться аж в Одесі. Розумієш? А це трошечки далеко. Я колись пам'ятаю, купив квартиру в Одесі, тому що я не вмів перепарковувати машини, і в мене вони просто спавнились на автосалоні. І я, коротше, одним словом, постійно брав і бігав до того автосалону просто пішечки, тому що я не знав, що можна перепаркувати собі тачку. І таке буває в цьому житті. <реш> Ох, Саня, Саня. Щас да, би ще автонути тільки тобі не вистачало. Ну, що ж поробиш? У хаті пішла на дно за 22 мільйона і ще номера стоять нормально бабок. Короче, да, такі діла. Короче, в Одесу їхати трохи, знаєш, не дуже прикольно, тому що, потому що треба проїжджати через море, поняв? А через море переїжджати не дуже хочеться, тому що. Потому що треба їхати по мосту, понімаєш, Нельзя просто так взяти і перепригнути те море, чи річку, чи що там. Нам надає іменно брати і їхати рівно. Знаєш, колись я до Одеси доїжджав дуже швидко, тоді я з Одеси їхав до Києва, але там теж були різні всякі приколюхи, різні всякі проблеми. То я міг з дороги злетіти, то я міг взагалі в воду впасти. Ну, таке теж бувало. Постійно таке бувало, тому що дорога дальня все одно, хоч ти і їдеш швидко, зі швидкістю там 400 км на годину, ну, в основному чуть, -чуть менше, тому що. Можуть бути ось такі ось проблеми, і якщо я не помиляюсь, можна затормозити ось так. Хе-хе-хе, да. пам'ятаю, руки пам'ятають. Правильно, правильно. Тепер нам сюди. Ох, цей міст. На цьому мосту я таку швидкість просто розвивав. Колосальну, що це капець. Блін, тільки ж халепи було на цьому мості. То мене хтось скине, то я когось скину, то перевернуюсь, то зличу з траси просто і в водичку прямиком. Але. Ой-ой-ой, сонечко, тихенько. Не вилітай. Так, по, -по, -по зустрічній смугі легесенько на Клеверному мосту. Ось я тобі ще один великий мост, з якого я злітав далеко не раз. І зараз буде не виключенням. Тихо. Тихо, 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 тихо. тихо Газуй-газуй-газуй, Манюня. давай, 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 водичку нам не треба. Тут зовсім капелька лишилась до автосалону, просто бубаска. Мені треба не так багато до нього, не так далеко до нього їхати. Просто, будь ласка, давай. Хух, Одеса рідне містечко, розумієш? Ну, майже рідне. І кстати, ось до тобі автосалон, по факту. Лол, я думав він далі, а він прям тут. Обалдеть! Оце прям крутяк. Насилу я сюди доїхав. Фух, на насилу, одеський автосалон. Так, і мені цікаво, що тут можна прикупити до 200 тисяч гривень. Як мінімум, можна взяти ось таку десятку, наприклад. Потім копій Джанчик, копій Джанчик на якомусь моторі такому, 1,3 чисто боком давати. Хе-хе! Так, Нива, кстати. Нива ще дешевше за копійку. А ні, дорого, що за копійку. Нива 100 тисяч коштує. Кстати, Нива, це реально прикольна тема. Невуська, це, це то, що треба. Отакий джмелик прикупити собі і чисто сидіть кайфувати. Колись у мене отака копійка була, ей правда. Хі -хі -хі. Вона не дожила до наших часів. На жаль, ну то таке. Пріорка, кстати, Пріорка 200 штук. Ну, пріорка, отака ну, чорна повинна бути 100%. Потім двінашка, ну двінашка вже, бач, дорожа тема. Двінашка вже серйозна. Звісно, прикольно, але двінашка то не моє. Так, Volkswagen Golf, сьомий. Сьомий гольфик теж тема, кстати. Але він уже коштує дорожче, ніж 200 тисяч. Джип Wrangler у мене такий був. Вроді би, як такого фіолетового кольору. Кстати, вони бувають без крещі. Ось Особ... Ось його без кричі тобі диви. Прикольне, це ще прикольніше. Так, Лада Гранта то ерунда. Де Уланус, чуваки? Можна Улануса собі прикупити, такого зеленого і ганяти. Хе-хе. Або чорну. Ну, чорний, прям солідний. Потім, ну і десятка знову ж таки. Коротше, по суті, нема нічого абсолютно жорсткого. Я думав, що вибір буде трошечки більший. І, по факту, сама дешева машина, яку ти можеш си купити. От прям саме-саме лайно, абсолютно саме лайніше. Це оця копійка. І ми її можемо зараз прикупити, по суті. І по факту, все, що мені потрібно, це все на все її заспавнити. Ось все, копеечка. Бем, чорна така. Треба було червону брати, я ще в цей момент. І вона, скоріш за все, замкнута, да? так? А ні, диви. Кстати, салон у неї взагалі прикольний. А ну, ну, сідухи прям борзі. І я тут такий сижу. Хе-хе-хе. Такий дипломатик спонів. І-і-з газ тут всем. Ну, ще не їде. Вона взагалі не їде, лол! Диви! Сьи в неї максималочка? 70? 80? <сіх> да, 90, походу, 93 було Пожди, А боком даєш, ні? Боком не дає вона вообще. Вона, походу, тут якось. Коротше, вона вообще не їде. І знаєш, що надо зробити, їй звідси все скинути типу, по любасу. Я точно знаю, що цей тунель в нарнію. Він в нікуди, поняв. Хе-хе-хе. <ріст> він то, що треба. Доби вона вов не хоче їхати, поняв? От прям взагалі, ну копійджанчик просто ніяку. Просто ні в яку не хоче їхати. Ну, зато ми завжди зможемо продати. Їхати на берегу моря в Одесі, і чилити, пити каву, і гасати на своїй копійки чорні. Насправді доволі непогана тачка, але їй дуже легко перевернути. Хе-хе-хе. <ріст> Вона ж з води не виїде взагалі ніколи в житті. А ні, диви виїжджає! Ой, хорошо, просто хороша чертовка. Хе-хе-хе. Оце те, що треба, оце я розумію, це просто кайфа, просто машина, машина мрії. Їдеш ти собі по піску і кайфуєш. На такому копійджанчику. Залив води в ньому туди замість бінзіна. І вона на воді просто поширувала. Капець. Ну, під таку гору поляти діло, вода. Би такую гору, понятное дело, вона вообще не вийдавала тупо взяла, перевернулась, блин. Давай газу туда. Поїхали дальше. Нам до зробити конкретно жорсткий тест-драйв. Вот тут якась полоса, мені цікаво, чи по можна їхати. Ну напевно по ней не зе їхати. Ну да. Оце я, Саня, я на нью шеї не попав на цю полосу. А що якщо вылезти з машини? Так я міг їхати сюди! Ну виштов, я її не можу, да? Вона пропала, блин. Я під морем просто! ЗІЙТИ, я як Мойсей. <плес> <плес> Ой, друзі, це капут. Ми стоїмо посередині океану, грубо кажучи. Ну як, річки конкретно жорсткої. В общем, народ, якщо ви хочете пограти зі мною разом в Ukraine Mobile GTA, обов'язково залітайте по посиланню в описі, скачуйте грушку. Ви можете скачати і як на Android, телефон, там планшет, і так далі, так і на комп'ютер, і гамати з кайфом. А з вами був Санчелос. Я Артем приїхав на Крузаку!